Що робити, якщо тебе заставляють вивчати езотерику? Ну, заставляють, тут декілька варіантів. Тобі сказали, що тобі треба вивчити якісь моменти, аспекти духовності для того, щоб покращити твоє життя. Можливо, тобі повідомили якісь практики інші, що ти маєш вивчити знання якісь певні, пізнати про свою силу, або ти носій сили, або в тебе є дар, і ти не знаєш, що з ним робити. Ось, в принципі, якісь маленькі, невеличкі основи в цьому відео я дам. Мене звати Oksana Pivonos, я езотерик з великим стажем понад одинадцять років. Я буду ділитися своїм досвідом і те, що я роблю з учнями. Перше, це е, приймаємо. Ми приймаємо, що є світ, який до цього для нас був трошки прихований, бо ми насправді не дивилися в ту сторону. Далі усвідомлюємо, як він працює. У мене прямо в супроводі така перша лекція вводна, називається «Як створений світ», як він був побудований, як взагалі він насправді працює і які взаємозв'язки є в нашому житті з іншими істотами, енергіями і так далі. Наступний крок – це після прийняття і усвідомлення, що це світ більший, ми йдемо в пізнання себе. Будь-яка духовність, будь-яка езотерика, вона завжди має будуватися на твоєму самопізнанні. Ніяк по-іншому. Звичайно, є якісь направлення, які формують трошки інше проявлення, але я зараз говорю от про чисту езотерику, про духовність. Да? Прийняли, подивилися, як працює світ, і далі дивимось, хто ми, що ми, як ми виглядаємо. Наступний крок і найважчий – це прийняти свою темну сторону. І це важливо для людини, яка стає на езотеричний шлях, тому що твоя головна задача – це зайняти своє місце, а без усвідомлення своєї тьми, свого хаосу внутрішнього, ти не зможеш зайняти своє місце, бо буде лише твій прообраз, який ти даєш людям і цьому світові. А там всередині те, що насправді знаходиться, воно скрите, його треба дістати. Наступний крок, після того, як ти вже прийняв свою темну сторону, потрошки починаєш усвідомлювати, хто ти і що ти, ти починаєш взаємодіяти зі своєю силою. Часта історія, що все, я не приймаю силу, я її боюсь, вона страшна, вона мене розірве, вона мене знищить. Я завжди задаю одне питання: як тебе твоя рука ж може бити?
Тут такий шок. Тобто, твоя сила, вона е, дарована тобі творцем, але вона приходить разом з тобою, вона живе разом з тобою. Це і є ти, твоя частина. І коли ти граєш в гру, що вона може тебе знищити, по факту ти сам знищуєш себе. І з ось цим працювати треба. Розумієш? Тож важливо починати ем, розбиратися, чому ти себе знищуєш. І отут виходить дуже така цікава історія, це пропрацювання своїх болей, блоків, образ і так далі. Ми не граємо в гру пробачити світ, бо насправді світ нейтральний, це ти вирішив на нього образитись. Ми граємо в гру, навіщо мені ці досвіди. І от коли ти вже починаєш розуміти, навіщо ти створюєш для себе ті чи інші історії, о, це вже трошки доросла гра. Тут уже більше усвідомленості, тут уже більше розуміння, тут уже йде, в принципі, розвиток і усвідомлення деяких наукових історій по типу квантової фізики, квантової механіки і так далі. Далі підтягуються інші направлення. Таро, астрологія, хіромантія, у кого що. Бо ваші дари, вони мають дуже різне направлення. Хтось може бути цілителем, і він через руки може здвигати блоки в тілі людини, бо насправді кожна хвороба – це енергетичний згусток, це якась або деструктивна програма, або накопичена деструктивна енергія, в залежності від хвороби. Тож через цілителів, так, ми справді можемо допомогти своєму тілові. А, є ще яснобачці, ясновидці, напевно, краще буде так, які бачать першопричини, чому та чи інша ситуація з тобою відбувається. Я якраз більше відношусь до е, яснобачучих людей, е, до яснознаюччих людей. Цілительство не моя парафія, але я розумію, як це працює, і, в принципі, можу з цим працювати. Просто що це прям не моє направлення. Я трошки в іншу сторону. Ем, далі, після того, як ти вже починаєш потрошки усвідомлювати свої дари і потрошки їх проявляти, твоя наступна задача – починати закривати цикли. Життя – штука цікава, воно дуже циклічне. І якщо ти десь провтикав якийсь досвід і не пройшов його, тебе поверне на цю гілку просто на іншому рівні, і тобі треба закрити цей цикл.
Закрив цикл, отримав новий рівень. Усвідомив першу причини, зцілився. Усвідомив або трансформував біль, зцілився, пішов далі. Тобто немає задачі сісти і ніхрена не робити. Бо часто чомусь духовність саме з цим поєднують. Навпаки, ти маєш дуже багато робити, проявлятись, усвідомлювати про себе речі і взаємодіяти з цим світом. Дуже така часта гра молодняка, коли він, ем, цей молодий езотерик, цей юний, юний орел, який е, летить рятувати інших, пробуджувати інших. Це дуже часта помилка. Ми нікого не трогаємо. По-перше, ми не будемо спящих, тому що це неповага. У людини у цієї душі досвід такий, а ти йому розказуєш, як жити. Це хрінова історія, ти не маєш того робити. А по-друге, якщо в тебе є час рятувати когось іншого, значить ти дуже погано займаєшся собою. І світ цей змінити можна тільки через себе. Але є питання, чому ти вирішив, що цей світ треба змінювати. Він такий, який він є. От наступна от ця фаза після цього всього усвідомлюючого процесу починається фаза свідомого створення. Ти вже трошки розумієш себе, ти вже трошки розумієш свою силу, ти вже трошки розумієш, як цей світ працює, і починаєш створювати, проявлятися. І от оця точка проявлення – це і є те основне, заради чого ми це все робили. Для того, щоб зайняти своє місце в цьому світові. Просто тому, що саме проявлення дає нам цю можливість. Ось приблизно невеличка схема, як насправді починається духовний шлях, езотеричний шлях. Звичайно, він дуже різний. У когось задача працювати з людьми, у когось задача для себе це усвідомити, у когось задача побудувати якусь нову систему, новий бізнес, який буде дуже відрізнятися від того, що був до цього, так? В когось задача бути революціонером. Важкуваті уроки, але теж дуже цікаво. Ми приходимо сюди пізнати досвід, розширитись, проявитись, бути не такими, як всі. Просто тому, що саме система намагається тебе загнати в обмеження, і чомусь ти вибираєш вірити в систему. Твоя задача інша.
Не лізти в систему, а побачити себе, пізнати себе, розкрити себе. Ось твоя задача. Я бажаю кожному, хто став на шлях езотеричний та духовний, вдачі та наснаги, терпіння і любові побільше до себе.